Рада всіх вітати у новому відео, рада вітати в Зарі. Будемо сьогодні дивитися новиночки, а їх дуже-дуже багато. Красива, стильна курточка, схожа на натуральну замшу, але це така цупка тканина. Це поліестер еластан, підкладка поліестер 2200 коштує до 2 XL, розмір є від XS. В кольорі кориці. Вже такі осінні барви, навіть якщо літня сукня, то все рівно такі пастельні відтінки, дуже красива. Тут брудно-бусковий колір, такий брудно-лавандовий, і колір жовтого якогось такого листя, охри, карамелі. Красива дуже сукня. Неймовірно. І ціна 2200. 100% поліестер і підкладка 100% віскоза. Ну це супер, що підкладка натуральна, тобто верх вже не важливо. Ось так на спинці більший виріз, застібається на блискавку з розрізиками в довжині мідаксі. Стильненькі кросівки. Кросівки добре носяться. Я от зараз стою в кросівках від Zara, я як в них залізла весною, то я практично кожен день повсякденно їх ношу. Ось ці кросівочки від Zara. Так що взуття від Zara я рекомендую. Я брала натуральну замшу. Так, ці теж класні, легесенькі. Верх натуральна замша, стоїть знак шкіри. І ціна, так, 80 євро. Є в гривнях 2200. А такі базові, коричневі до всього підійдуть. А ще внизу біля сукні босоніжки на височених підборах. Ось такі босоніжки, височені підбори, чорний лаковий матеріал, схожий на шкіру, але це шкірзам, я більш чим впевнена. Тут так по боках з сатином. Комбіновано в коричневому кольорі. Незрозуміло, чи це чорний колір, чи коричневий. Ну, якби вигляд чорного, а тут коричневий. Комбінація двох кольорів. Шкірзам 1900 гривень. Поруч сумочки текстиль 1400 гривень, така малесенька. Є довга ручка, можна причепити. Інша модель теж може бути довга ручка. Ці сумочки застібаються на блискавку, що дуже добре. Основна тканина бавовна з джутом і поліуретан 1400 гривень. Такі дві класні милі сумочки з довгими ручками і з короткими.
Бордовий колір. Це комбінезони з ремінчиком тоненьким. Поліестер 2,5 тисячі гривень. Широкі штани палаццо. Є бокові кишеньки, якісно пошита. Тут ще з таким ремінчиком декоровано. Ну, 2,5 тисячі коштує такий комбінезон. Поруч кофтинки в бежевому кольорі, кофтинки джемпери на короткий рукав. Така мережевна в'язка, легка. І ціна 1050 гривень, в складі поліестер і бавовна, інші волокна там чуть-чуть. Базова маслянисто-кремовий колір. В гірчичному кольорі цупкої в'язки 1400 гривень, такий кардиган на один гудзик. А в складі акрил і поліестер. Так, ще блузи в наявності, такий гудзичок, ніби з натуральним перламутром, ніби запонки, приємні пастельні кольори, такий принт, як я показувала сукню, але зовсім вже тканина інша, більш щільніша, то була просто така шифонова, це поліестер, як сатин. Ось, вільного силуету, прямого вільного силуету. Дивлюся в розмірі S. 1400 гривень. Класні босоніжки, колір тофі, тонесенькі підбори, тонесенькі каблучки, дуже-дуже милі. 1600 гривень. Тут теж такі пісочні кольори, карамельні, є курточка, джинси, сорочки, щось дуже цікаве, є кросівки. А ці кросівки варто подивитися. Правда, там трішечки є елементи Animal Print, ну нічого. Я спішу до цієї куртки стібаної в коричневому кольорі з бежевою вишивкою. Така стьобана, легенька, дуже класненька, мені сподобалася. Застібається на кнопочки 2200, прекрасний склад, 85% віскози і підкладка котон 100%, тобто якість дуже хороша, вище всяких похвал. Така курточка оверсайз. Помітила, що у багатьох брендах цьогоріч в колекціях переважає коричневий і бордовий колір. Поки що мало яскравого є, якогось такої, якби Фуксії чи блакитного, як в минулих колекціях, осінь була досить яскрава. Тут більш стримана. Ну, поки що, вони ж додають товар, особливо Zara. Така футболочка, колір мокрого асфальту або антрациту, правильно. І ця футболочка декорована стразами. Це 100% котон, так, наскільки я розумію. А так, це бавовна 100%, 1050 гривень. Такий трикотаж в кольорі антрациту. Ще прямі джинси, вже темні. На дощову прохолодну погоду 100% котон 1600 гривень. Вони широкі досить. І в продажі вони з поясочком, з ремінчиком. Дуже добре, що є ремінчик, одразу можна використати. І він базовий, з сріблястою пряжкою. Ось такі вони широченні, класні. Далі сорочка, як з чоловічого плеча. Такий добрий оверсайз, легесенька тканина. Дивлюся в розмірі XS до L, но оверсайз можна пошукати і приміряти на свій XL. 100% бавовна 1600 гривень. Якщо речі оверсайз, то розмірна сітка трішки вужча, тому що собі вже підбирає, хто хоче, як любить, а ззаду ще такий ремінчик є. Не знаю, чи він доречний. Тут він можна регулювати гудзичками. Чесно кажучи, не дуже би хотілося, але одинакові ж не можуть шити фасони, щось міняють, додають. Або якщо все таке буде базове і просте, то не буде цікаво. Ці костюми я показувала в минулих відео, по-моєму. Ну, ще раз покажу, ні, це вже інші, мабуть. Легка сорочка, курточка або жакет такий. Ну, це літній. Якби або на європейську осінь. Ось така сорочка, по бокам регулюється пряжками, подовжена, застібається на гудзики під притворною планочкою 1600 гривень, і це 100% поліестер. Рукавчик теж регулюється, довжина, і є широкі штани палаццо. Штани палаццо досить широченні, з гумкою в поясі, без застібки, є бокові кишені. 1500 гривень. А ціна нижча, ніж сорочки.
До цього костюму підійшли би кросівки. Вони комбіновані і балонівою тканиною, і якби замшею, і штучним хутром, мабуть, ззаду, або натуральним. Зараз будемо дивитися. Які класні кросівки, вони легесенькі. Ну і нагадую, що я люблю і ношу взуття, нагадую, натуральне хутро, більш навіть впевнена, що це коров'яча якби шкіра. І тут замша. Так, вверх дійсно все, що є, це шкіра, тобто це бордове і ось ці бежеві замші, і тут тканина балонєва, яка прекрасно, прекрасно носиться, оскільки яка ціна 2200. Класні кросівочки, коров'яча шкіра написано, та дуже класні. Їх розберуть швидко, такі кросівки. Знаю, бо приходжу досить часто і бачу. Так. Ще ось така футболочка в стрази, теж колір сірий, але вже не такий до антрациту, а більш такий природньо сірий. 1050 гривень, 100% котон і такі деталі, кристали, футболочка, джинсів досить багато, джинсів просто море в Zara. Так, ця локація мене цікавить. Щось дуже на крутому такому жилетки, щільної прищільної в'язки. Оверсайз, 1200 гривень, 69 віскози. О, які класненькі, супер. Ну, сподобалося. Пройма рукава досить низька, можна по сорочці. Коли сорочка або блуза з широкими рукавами, це супер, що така широка пройма, якби отут, де рукав виходить. Так, сукні довжелезні в підлогу практично, вверх трикотаж і спідниця. А воно пришите, але коли ви одягнете, то взагалі не буде помітно. До XL 1600 гривень, бавовна і бавовна з еластаном, тобто натуральна сукня повністю. Класно. Покажу ось так. І навіть до цих кросівок бежевих буде просто супер. Слінбеки, що поруч, показувала вже два рази в інших моїх відео.
А, це ж вони на всіх по-різному виглядають.
Не менш цікаві сукні ще й у чорному кольорі. Але я бачу, тут ситуація трішки інша зі складом. Сукня дуже класна, особливо мені спідниця сподобалася трапецією. Ось така сукня з поясом акцентним, з ременем. Спідниця ніби застібається, але це обманка. І топ блузою. 2500, правда. І головна тканина 100% котон, а другорядна 100% поліестер. Ну, я розумію, що саме ось цей верх – це топ, а це поліестер. Такий еластичний трикотаж.
Спіднички бокові кишені, тут хомутиком треба міряти, подивитися, який буде вигляд на вашому прекрасному тілі, на вашій фігурі. Бокові кишеньки з защіпами. Цікава річ. Но сам пасок, цей ремінчик мені не дуже, він якийсь такий має дешевий вигляд. Ну, це таке суб'єктивне бачення моє, а не об'єктивне. Тут мені більше сподобалося по якості, який ремінчик класний. Так. В'язаний кардиган щільної в'язки, є поліестер і віскоза. 44% віскоза, 1500 гривень. Глибокий чорний колір, досить якісна в'язка і акцентний рижий ремінчик. В коричневому кольорі цупкої в'язки жилетка. Просто така важка-важка. Сподобалася якість. Поліестер, віскоза, поліамід 1400 гривень. І білі сорочки оверсайз. Теж пройма рукава досить низька і досить така широка. 1200 гривень, 100% котон. Коричневі сумочки милі і прикраси. Підвіска. Тут багато є деталей, багато таких кулончиків різних, які відкриваються при тому всьому. Ох, як деталізовано, ви тільки погляньте. Просто неймовірно класно. Там, можливо, фотографію можна заховати, потім я подивлюся. Тут як для ладану штучка, я забула, як вона називається. Ось так відкручується. А ціна 1050 гривень. І сумочка 1600 гривень без довгої ручки. Така мила в коричневому кольорі гарячого шоколаду, навіть не темно-коричневий, такий приємний. Ось такі сьогодні були новиночки бренду Zara, а ми спішимо інші мережі. Ну і ще буде Zara, наступного разу будуть класні новинки. Всім па-па і до зустрічі!